Ні, вітаю з народженням доньки. Ми з тобою в останнє розмовляли ще перед пологами. Зараз вже все позаду. Мії вже три місяці, і ти вже встигла з нею об'їхати чи не пів світу. Як сказали мені в роддомі, що якщо мама буде щаслива, то буде молоко. Сказали, щоб папа дарив кожен місяць якийсь подарунок великий. і молоко не буде нікуди діватися, все буде відлічно, путешествувати. Головне, щоб я була щаслива. Собственно, этого і придержували. Гарний пологовий будинок обрав. Правильні відповіді дають <гум> папам. все ж таки, вже через тиждень після народження ви відправилися на чорноморське узбережжя до Одеси. Ми поняли, що Мія спить в машині. Иногда даже казалось, что лучше сесть в машину и поехать, положить ее в автокресло, для того, чтобы она просто заснула. Поэтому, в принципе, всю дорогу она просто спала. Поездка до Италии, до Тосканы, это вообще подвиг для мамы, для батьков. Мне кажется, что очень много мифов относительно мам, детей, и все немножечко такие закрытые, боязливые. Тем не менее, в Италии мне очень понравилось, что нет вот этого ощущения, что, о боже, сглазят или что-то там не так посмотрят. Они просто все подходят, чуть ли не из слинга выворачивают І смотрят, говорят, бамбіна, о Боже Белла, яка красива, які ножки. Спрашують, який возраст, Очень все відкрите і такий прям приємний лично для мене. Під час вагітності ти набрала 20 кілограмів ваги. Для фітнес-тренера, для людини, яка завжди була в ідеальній формі, це була катастрофа. Три місяці пройшло, і по тобі не скажеш, що взагалі народжувала дитину і досі готуєш. Як ось так швидко прийти у форму? Одразу почати займатися? Насправді, мені каже, найголовніше. Правило это не кушать печенье Мария, которое привыкли кушать все, потому что оно безопасное. Мне кажется, что именно на печенье Марии, собственно говоря, все и жреют. Так вот, правило номер один: не есть печенье Мария. все остальное можно.